В Ужгороді зіграно чергові матчі чемпіонату Закарпаття в дитячій гандбольній лізі. У змаганнях беруть участь дівчата 2010-2011 років народження. Грають за системою «Осінь-весна». Два тури організатори влаштували минулого року, а два заплановані цьогоріч. І ось саме відбулися перипетії третього, передостаннього туру.
Приймають участь 5 команд, дві команди з Ужгорода, Ужгород 1, Ужгород 2, дві тячівські команди і команда Солотвинської громади. Поки що найкраще виступають діти з Солотвина під керівництвом Юлії Божук. Вони мають максимальну кількість очок, але найближчими конкурентами для них є Ужгород 1, яку тренує Бекі Діана Олександрівна.
Отож, не випадково центральною стала гра саме з участю цих команд. Перемогли господарки 21-8. В іншому поєдинку Ужгород-2 здолав Тячів-1 10-8. Перемога Ужгорода-2 дозволила закріпитися йому на третьому місці. А Ужгород-1 завдяки своїй звитязі очолив турнірну таблицю. Друге місце в Солотвина. Та цінність змагань не просто в спортивному суперництві. Завдяки йому гандболістки здобувають важливий ігровий досвід. А напередодні третього туру дехто вже став кращою бомбардиркою.
Спочатку треба, щоб гандбол подобався вам. Якщо він тобі не подобається, то він може вам і не вдаватися. Я займаюся з ним півроку, і мені це дуже подобається. З самого початку мені вже починало получатися. А закидую я, бо я дуже стараюся і хочу навіть ці м'ячі закидувати. Я завжди стараюся або пройти, або через верх кинути.
Гандболістки стараються поглиблювати ази в улюбленій грі і рівняються на старших.
Мене привела сюди сестра, вона займається зараз у старших Карпат, який є, ну, Ледида. Дуже мені подобається, можна дізнатися багато нового, дуже хороші тренера. Хотіла, щоб всі узнавали і не тільки хотіла, щоб попасти в лігу, там, де зараз, може, знаєте, Соскида Каріна. Також навчалася у Діани Лосани, але зараз перейшла у Словакію Ювенту. Хочеться багато, ну, рівнятися на свою сестру, вона грає також дуже добре.
Тим часом змагання виходять на фінішну пряму. Після третього поєдинки четвертого останнього туру відбудуться 18 березня в Берегові.